двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. День, який закарбувався в пам'яті кожного українця назавжди. День, коли замість звичного сигналу будильника ми почули страшні слова «Прокидайся, почалась війна». І з того моменту життя кожного з нас змінилося назавжди. Змінився світ навколо, змінилися ми. Сьогодні треті роковини повномасштабної війни, війни, що триває вже одинадцять років. Війни за мир, свободу і незалежність. Війни, яка забрала в кожного з нас спокій і залишила відчуття болю й туги. Вона вирвала з обіймів матерів їхніх дітей, розділила родини, зруйнувала будинки і міста, але так і не змогла зруйнувати нашу силу духу. тисяча дев'яносто шість днів невпинної боротьби. І кожен день цієї боротьби – це історія незламності. Це історія тисяч героїв, які стали на захист своєї землі. Це історія волонтерів, медиків, рятувальників, учителів, які попри страх і небезпеку роблять усе можливе, щоб життя продовжувалось. Це історія дітей, які так рано подорослішали, і матерів, що чекають своїх синів з фронту. Ми навчилися цінувати прості речі – мирне небо, рідний дім, голос близької людини у телефоні. Ми навчилися бути сильними, навіть коли болить. І ми продовжуємо вірити, навіть коли сльози на очах. Ця війна забрала багато, але вона й показала, наскільки ми єдині, наскільки ми готові боротися за своє майбутнє. І як би не було важко, ми знаємо, перемога буде за нами, бо ми боремося за правду, за свою землю, за життя. Ми тримаємось, незважаючи на тисячі повітряних атак, в яких рашисти знищують нашу цивільну інфраструктуру та вбивають безневинних людей. Тримаємося попри те, що окупанти рівняють із землею сотні населених пунктів, бажаючи стерти навіть саму згадку про Україну. Але їм не вдасться. Про це зазначив на своїй сторінці у Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Також міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїх сторінках у соцмережах закликав всіх українців до спільної молитви. Молимося за душі спочилих і за те, щоб Господь дав нам ще більше сил для спротиву, а сподіваючись на Бога, продовжуємо допомагати Збройним силам України. Сьогодні ми згадуємо кожного, хто віддав своє життя за Україну, кожного, хто став на захист нашої свободи, і вшановуємо тих, хто зараз продовжує цю боротьбу. Наша пам'ять про них вічна, наша вдячність безмежна. Ми вистоїмо, ми переможемо і відбудуємо все, що було зруйновано. І на нашій землі знову запанує мир, бо Україна – це сила, Україна – це єдність, Україна – це ми. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.